Добрий день. Е, Можна я трошечки поумнічаю? Ми ж з вами договорились, да, що я тут буду трошки е, висказувати свої думки з приводу наших дій, буду трошки когось поправляти, виступатиму на, в ролі тренера. Е, Слухайте, проста ситуація. От я вчора там написав, записав відеоролик для предпринимателей, для підприємців, для власників. Да? Е, Описав, як з ним, як з ним працювати, все нормально, все класно, люди його подивились, послухали. І сьогодні мені один із партнерів прислав уже е, своє повідомлення з приводу того, що він відправив е, своєму знайомому цей ролик. Е, На цьому прикладі я хочу з вами поговорити з приводу того, яким чином, е, на мою думку, е, то, як я замічав, то, як ми бачимо, як це все працює, як правильно працювати з цими матеріалами. Дивіться, ось він мені присилає скріншот, як він скинув своєму другу е, це відео, посилання на це відео. Ось він пише: "Привет, Сань. Посмотри этот ролик. Я подумал, тебе это будет интересно". Давайте ми це обсудимо з вами сейчас на прикладі цього, поси, цього посилу, цього наміру. "Привет, Сань. Э, Посмотри этот ролик. Я подумал, тебе это будет интересно". Е, Як ви вважаєте, як ви вважаєте, такий посил своєму знайомому, він, е, він цього знайомого здвине з місця, він заставить його подивитися цей ролик? Е, Цей, цей простий такий допис, він створив якусь, е, знаєте, таке відчуття, що якщо не подивишся, то все. Наша задача, шановні друзі, робити таким чином, щоб людина кинула все своє і слухала наше. Е, Ви, може, замічали, да, в Тіктоці? Е, Прикладно, да? От ви бувало так, що так раз, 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 ви так листаєте, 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 і тут попадається вам така інформація, де хтось вообще левий вам каже просто: "Друзья, подивіться, цей мужик видає люту базу". Отак от кажуть, да? То есть таку цеплялку человек делает, да? Це називається хук в сьогоднішніх реаліях. Тобто цей хук дає можливість даже дивитися всяку дрянь. От серйозно. Тобто це все психологія, це так працює. Е, Люди сьогодні в Тіктоці, да, використовують там такі, знаєте, такі, таке замануху, так сказати. Да, замануху, щоб ти додивлявся до кінця. Там щось розказують, розказують, розказують і кажуть: "Я в кінці ролика все поясню". Да, і ти сидиш такий: "Бляха-муха, для чого він це робить?" Це людина робить, щоб ти дослухав до кінця. У нього є мета якась, да, у людини, яка створила ролик.
І вона хоче, щоб цей ролик приніс якийсь їй результат. Неважно який там, продажа, не продажа, до кінця додивитися, лайки. Ну тут ми про це не говоримо. Говоримо про те, що існують підходи, які дають можливість людям е, зробити це правильно і отримати результат, або це просто зробити. Знаєте, от я, наприклад, я не професіонал в цих вещах в Тіктокі. Тобто я не вмію там робити якісь цеплялки, там, е, через то в мене там бувають просмотры такі взагалі ніякі, там по сто просмотрів, по... Но, дивіться, друзі, на прикладі, на прикладі цього моменту, що от написали: "Сань, посмотри, я думаю, тебе буде интересно". А чого ти так думаєш, що йому буде интересно? Може, йому це буде не интересно. А як зробити так, щоб людина до кінця послухала? Будь-який матеріал, е, будь-яку книжку, будь-яке відео, якщо ви хочете, щоб його подивились, вам нужно над цим подумати і подумати, як це чоловіку дати, щоб він це подивився. Ми це робимо заради нього. Нам же треба, щоб він подивився і став бриллиантом. Правильно? Тобто, ну я так далеко забігаю. Тобто, залежить від нас, як ми це дамо. Да? Чим дорожче ми продаємо щось, тим воно цінніше. Правильно? Да? Це називається в цій системі построєння, edification, едифікація. І цей інструмент вам нужно, і нам всім нужно улучшать, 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 улучшать. От ми на, на минулій зустрічі обсуждали цей момент. Да? Он там Іван розказував, як до нього на тренування прийшов е, його ровесник, і його називав там Ванюха, там, Ванюха, да, там, і так далі. То це, це не проблема абсолютно для Івана. І Ванюхі все равно, да? Но тобі, от того, що ти так себе ведеш, результату в тебе ніякого не буде. Наша задача, щоб наш ролик подивились. Якщо ти просто подумав, що йому це треба, то людина скаже: "Ну, хорошо, я потім якось подивлюсь". А якби він, наприклад, написав, або навіть не написав, а позвонив, вдумайтесь, да? Написати легко. Написав і забув, і ждеш, думаєш, ось зараз підключиться. А якщо б ти позвонив і сказав: "Слухай, Саша, у мене є такий відеоролик, який тобі, як предпринимателю, блін, ну просто важен. Я тобі зараз його скину, він мені лично мозги порвав. Я хочу, щоб ти мені сказав, що ти по цьому поводу думаєш, тому що це дуже важно. Я, я можу тобі скинути цей ролик, щоб ти його подивився?" І людина каже: "Давай". Да? Це, це зовсім другі моменти. Я пам'ятаю, як мені батя, помню, е, як мені було там лет, наверное, п'ятнадцять или шістнадцять, вот, е, батя, наверное, по утрам заходив, дивився, наверное, пацан пацаном стає, знаєте. І він колись мене позвав і каже, батя уважний такий, достав якусь брошурку синеньку, на якій написано е, е, щось, як же, "Секс это просто" чи "Секс это важно". І так мені: Пришло время почитати. Так раз так положив мені. Я так взяв цю брошурку, думаю, та що нахрена мені надо, кинув отак і положив. А якби батя сів зі мною і сказав: "Сина, дивись, ти стаєш мужиком. Щоб ти чітко понімав". Я ж уже в шістнадцять років понімав, про що мова, знаєте, якби я вже понімав, що це прикольно. Но якби батя сів і сказав: "Сина, ты мужик, ты должен знать, ты должен быть четким, ты должен быть профессионалом, ты должен быть то, ты должен, должен, должен. Сыночек, я тобі сейчас достану книжку спеціально, щоб ти знав, будуть вопросы, будеш мені задавати, я тобі ось її достану, ось я тобі привезу, сина, жди, я там, ну", і потім приносить і каже: "Синочок, ось ця книжка золотюща, яка тобі жизнь переверне. Якщо ти почнеш читати таку літературу, ти станеш чоловіком, там, ля-ля-ля", і дав би мені цю книжку. Який би був варіант, який би був результат, понимаете? То есть ми сьогодні всі хочемо цю цифровізацію. Ви такі создаєте, думаєте, я сейчас розпишусь всім там. Сань, Сань, мне, мне кажется, тебе это будет полезно. Надо так це Сані дать, щоб Саня не спав. Ну, понимаете, зачем це я вам кажу, да? То есть можна, можна розказати просто так про щось, а можна цьому надати цінності. І наша з вами задача, шановні друзі, надавати цінності. Замітьте, у нас з вами культура в цьому бізнесі – це надання цінності. Знаєте, оці, оці речі, що ми, наприклад, з вами робимо в групах, там, поздоровляємо один одного, ми надаємо один одному цінності. Ми могли б просто так на все дивитися, сказати: "Та ладно, ну Танюха, да, з трьох процентами тебе, ладно, що там, Ванюха, з трьох процентами тебе". А ми що робимо? Ми піднімаємо це, да? То що це важно, друзі, це круто, це, це не просто так. Це комусь просто так, а для нас це не просто так, це перемога, понимаєш? І оці відео, які ти будеш людям давати, вони ні в хрен не тарахтять нікому, якщо їх просто так закидать, знаєш? Як Лес Хитнал казав, да? Коли в, бумаж... в бумагі завернуте золото, і ти людині це даєш, з яким чувством ти це йому даєш? Коли ти знаєш, що там за суть, да? От тут така сама ситуація. Друзі, подумайте над цим. Перед тим як, наприклад, от я, да, вам кажу, я мог би вас, я мог би завтра, наприклад, на зустріч запросити Віру Ковалик. Сказати: "Вірунчик зараз прийде до нас там туди-сюди. Вона нам там кое-що розкаже, там Саньок прийде, там, в общем, пацани, посидим, по, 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 поляпаємо язиками, потіліпаємо". У мене є партнер один, який каже: "Приходь, потіліпаємо язиками". Отак він і тіліпає язиком уже двадцятий рік в бізнесі, і тіліпа до сих пор язиком, понимаешь? Потому що всі приходять язиком потіліпати. Ценності никакої немає. І от це відео, це відео, ну, я про Веру скажу, да? Но я вам сказав так, що, друзі, у вас до Віри не буде доступу до тих пор, поки ви не станете бронзовий, на бронзовий старт не вийдете і ФОПи не пооткриваєте.
Знаєте чого? То що це дуже дорого, друзі. Один час е, коваликів, це, це коштує бабок, просто реально. Чого вона должна, ця жінка, розпилятися на кого? На нас з вами. Хто ми такі? Но коли ми відчуваємо цінність цього всього, ми готові щось зробити, і ми тоді розуміємо, що нам за це щось дали. Правильно? Тобто тоді це є перемога. А коли тобі це все падає на голову постійно, да, це друге зовсім. Оце відео, яке, ми, яке я вчора записав, друзі, його нельзя просто так розсилати. От його просто, от послухайте мене. Просто так послухай Саня, послухай Саня. По-перше, по-перше, чоловік включить дві секунди, що за хрен тут трендить, блін. Чий не умний на суржику, фу, блін. Це... Юра, що ти там мені прислав, придурка якого-то? Да? Тобі то що? Тобі все равно, да? Но що ти сделал? Улавливаешь мысль? А що, коли ти йому кажеш: слухай, я уже третій місяць консультируюсь у людини, у людини, у якої міжнародний бізнес. Я консультируюсь у чоловіка, у якого міжнародний інтернет-бізнес товарка, який одійшов повністю, блін, до цих долбаних магазинів, у нього ні одного найомного работника, у нього оборотка по світу йде. І він спеціально по нашій просьбі записав для вас, кабанов взрослых з баблом, записав своє бачення бізнеса свыше десяти тисяч євро доходності. І ось тобі це відео, на, послухай. І ти умний тип, ти умний чоловік. Я чого тобі це скидую? Я кожному це, це кожному не скинеш. Я тобі це відправляю, тому що ти умний чоловік. Мені дуже важне твоє мнение. Саня, подивись його, пожалуйста, і давай ми його обсудимо. І Саня такий: ні хрена себе, давай. Я не кажу, що в тебе получатиметься це прямо сейчас, це театр, це не театр. Це не театр. Не пересікать двойну сплошну по правилам і не їхати на красный свет. Друзья, це не театр, це правила. Понимаете? Ці правила дають тобі можливість виживати на трасі. Обгон на закритому перекрестку, на закритому повороті запрещен. Не из-за того, що хтось якийсь дурачок це придумав. Ти це сознательно делаешь. Даже если ты думаешь, що там машин нема, ти все равно не обгоняєш, потому що є правила, і ми так себе ведемо. Тут така сама ситуація. Ти можеш це все безцінно роздавати, без проблем, абсолютно. Ти як, як хочеш. Тобто я не кажу, що ти там должен, там, ні-ні-ні-ні-ні. Просто якщо ти хочеш, щоб з цього був результат, тобі нужно, як кажуть, хвоста накрутить людині, щоб вона не спала. Якщо ти хочеш, щоб тебе послухали, тобі нужно підняти настільки високо планку Того, що ти даєш, тоді тебе будуть слухати. Ви цьому научитесь, друзі мої. Ви, у вас це, якщо ви сьогодні робите не так, як я розказую, це не страшно, це не, ну, як вам сказати, це у вас в житті так не буває. Тобто для вас це може бути новим, це для вас абсолютно повністю новий вид поведіння, це зовсім друга стратегія поведінки. Понимаєш? Но якщо ти дома дитині кажеш, що препод, в якої, куди дитя ходить, в школу, придуркуватий, то не ожидай от того, що твоє дитя буде слухати твого преподавателя, свого преподавателя. Цель школи – це учить твоїх дітей не тобою. І за рахунок вчителів піднімати авторитет родителей. Єдина мета. Якщо ця мета не достигається, діти не ростуть морально, діти виростають телепнями. Понимаєш? У тебе кум, твій кум, він просто крестив і з тобою бухає. Но цель существування кумовства в правильному впливі на твоїх дітей. Бо кум це не ти. А якщо ти кажеш, у нас кум придурок, глянь, а кум прийшов, напився, вікна побив, маму дитячу за жопу хватнув, да? Сам свій авторитет опустив. Як можна влиять на дитину? А коли кум класний чоловік, веде себе правильно, коли ти як батько можеш сказати дитині, диви, який у тебе крещений. Бачиш? У тебе крещений, диви, який. І коли потім ти кажеш крещену, скажи моїй дитині, щоб часник дитя їло, крещений дзвонить дитині і каже, слухай, часничок надо. Повір мені, я в дитинстві теж не їв часник, а тепер, коли почав їсти, в мене все стало супер. І ваше дитя потихеньку починає дійствувати. Понимаєте? Отак і в цьому бізнесі. Отак і в цьому бізнесі. Той матеріал, який тобі понятний, тобі нельзя його викинути просто так, щоб людина послухала. Він так не пойме, бо він ще не такий, як ти. Для тебе це важно, а для нього це пофіг. Йому все одно, що, що дивиться Задорнова, що мене, понимаєш? Це називається построєння. Будь-яку зустріч з верхньою лінією ти просто так не віддаєш. Будь-який матеріал ти просто так не сливаєш. Ти завжди підводиш людину до того, щоб дати йому цей матеріал. Ти завжди людину питаєш, слухай, якщо б ти хотів щось почати своє, ти б з чимось розбирався, людина каже, да, слухай, в мене є такий матеріал, я зараз попрошу дозволу, чи можна його тобі дати. У кого ти дозвол? Я работаю з чоловіком, який випускає контент, дорогий контент. А у мене до нього є доступ. І я хочу тобі дати від живого чоловіка інформацію, щоб ти послухав.
Понимаешь? То есть це називається, це називається правильний підхід. Вот и все. Есть разные подходы. Правильні і неправильні. Через то будь умничкой, подумай над тим, що я сказав. Якщо тобі це десь перекликається і ти розумієш, що це правда, ставай в ці штуки лучше і лучше. Ставай в ці штуки лучше і лучше. Понимаешь? Я скажу тобі так. Я скажу тобі так. Якщо я буду дома в себе язиком ляпать про вас глупості, допустим, то мої діти вас будуть воспринимать так, як папа розказує. Понимаете? Мы не имеем права опускать ці вещи дуже низько. Чого? Того, що вклад в нас і доступ до ресурсності чужої, шановні друзі, це, це просто, блін, це просто нам з вами поперло. Нам просто повезло. Нам лично просто в цій темі повезло. Ніхто тобі просто так, того, що я тобі зараз розказую, ніколи не дасть. Я про це перший раз почув, про це перший раз почув, про цей інструмент, про такий підход. Це сознательний підход, це, ми це приміняємо сознательно. Но ми не можемо це примінити, якщо ми цього не розуміємо. Понимаєте? Я про це почув пізнувато. Раніше б почув, більше було б толку. Більше було б толку. Через то я вам бажаю хороших, класних партнерів, я вам бажаю розуміння цих всіх моментів, цих всіх процесів. І я наостанок скажу вам так. Це, друзі, не маніпуляція. Якщо у вас десь в голові проскочила штука, що це ви там піску комусь насипаєте в очі, то це означає, що ви з собою маніпулюєте. Якщо те, що я зараз кажу, для вас вважається театром, ігрою, що це так надо, типа, подсластить, то вам надо сейчас сісти спокійно і подумати над тим, чого ти так думаєш, чого в тебе такі мислі в голові. А я скажу вам по-другому. Якщо в мене хтось інвестує хоч півгодини часу просто так, то це благословіння. І я про це говоритиму з душі, бо я так до цього, до цього ставлюсь. Отака проста ситуація. Видумать це все, вихвалить, висосати із пальця не вийде. Треба чітко зрозуміти, що те, що у нас з вами в руках, це благословіння. Чого? То, що ми маємо доступ до чужих До чужих ідей, до чужого надбання, до чужого досвіду, який нам приходить просто так. І це в звичайному житті звичайним людям майже недоступно. Так що всього найкращого, тренуйтесь, упражняйтесь, ставайте в цьому плані краще, краще і краще, і ви побачите, результати будуть все більше і круче, коли ви зможете інформацію людям не просто так роздавати, а давати її упакованою в класну упаковку. Того, що в цій упаковці, шановні друзі, лежить свобода цих людей. Це дуже важливо. Опять двадцять хвилин. <laughs> Все, пока.